З погіршенням погодних умов комунальні служби прибирають підпорядковані їм вулиці та обробляють від ожеледиці дороги і тротуари. Що стосується прибирання приватних територій, установ та організацій, за них відповідальність несуть їхні керівники та власники. Дане положення закріплено в правилах благоустрою території міста. За порядком та безпекою людей на пішохідних доріжках слідкує комунальне підприємство «Муніципальний контроль».
Комунальне підприємство «Муніципальний контроль» Прилуцької міської ради. Інспектор Чалий. Згідно правил благоустрою міста Прилуки, в зону вашої відповідальності входить очищення своєчасне прилеглої території від снігу та усунення ожеледиці. Станом на час, коли ми перевіряємо, ці роботи не проводяться.
У п'ятницю 5 січня в ході чергових рейдів комунальне підприємство «Муніципальний контроль» виявили проблему по вулиці Київська, 357. Ожеледиця під магазином значно ускладнює рух пішоходів, тому спеціалісти вирішили обговорити дану проблему з власником установи.
Не завжди готові йти на співпрацю, не називають прізвище, ім'я по батькові власників або орендарів, тому це є такою своєрідною перешкодою для нашої роботи, що затягується в процесі для реагування. Тому виходить у нас інколи несвоєчасне реагування, реагування в плані притягнення до адміністративної відповідальності.
На місці подій з власницею підприємства вдалося зв'язатись в телефонному режимі. Жінка говорить, що ще зранку працівники магазину обробили тротуар сіллю, але якщо дивитись, так би мовити, правді в очі, результату непомітно. В ході розмови керівник приватної установи запевнила комунальників, що запобіжні заходи будуть застосовані негайно. Одразу після телефонного дзвінка знімальна група разом із муніципальним контролем помічає таку картину. Інспектор В'ячеслав Чалий говорить, що такі безвідповідальні підприємці значно ускладнюють роботу комунальників. Якщо найближчим часом біля установи не будуть застосовані дієві запобіжні заходи, використовуватимуться міри реагування – складання адміністративних матеріалів.
Така складається у нас ситуація з нашими деякими, не зовсім відповідальними підприємцями. Якщо ви зараз повернете камеру на той бік, є люди, які своєчасно, намагаються своєчасно виконувати свої обов'язки по утриманню прилеглої території у відповідному безпечному стані. Ну, але ж бачите, бувають такі випадки.
Муніципальний контроль працює з 8 до 5 години. 6 спеціалістів щоденно проводять рейди по всьому місту. За минулий 2023 рік комунальники склали 76 протоколів та 465 приписів на усунення правопорушень. З початком нового 2024 року комунальне підприємство продовжує працювати у штатному режимі. За 5 днів спеціалісти встигли скласти 9 приписів та 2 протоколи.